У Шосткинській громаді тривають роботи з прибирання міста. Про це повідомив під час щотижневої апаратної наради Геннадій Мелашенко. Також він подякував усім, хто долучився до цих заходів.
Особливо хочу відмітити людей, які працювали як внутрішньо переміщені особи через центр зайнятості. Дуже активно вони працюють, дякую. Також у нас продовжуються на цьому тижні роботи по вивезенню, то, що нагрібли, дуже багато вже вивезли, але роботи далі будуть тривати. Прибирання також йде на кладовищах, вивезення. Також проводилася омолоджувальна обрізка дерев по вулиці Свободи.
Проводяться у громаді роботи з ремонту доріг. За словами керівника управління житлово-комунального господарства, частину доріг вже відремонтовано.
У нас працювали по підготовці доріг, попередні роботи підготовчі до проведення ремонту. Частину доріг ми вже відремонтували: Чернігівську, Марата, Партизан, Кутузова частину. І на цьому тижні зараз ці роботи будуть продовжені.
Міський голова, в свою чергу, наголосив на необхідності прискорити темпи ремонту доріг у громаді.
Що ми тянемо з ямочним ремонтом? В суботу була нормальна погода, неділю була нормальна погода, а ми чекаємо, що підуть дощі. Ну де вони в суботу, неділю? В суботу, в неділю дощів не було тут. Ну то не дощ, то таке, побризгало вечором уже. Ну зранку була нормальна ж погода, можна було робити. Геннадій, організовуйте, будь ласка, більш активно.
Також Микола нагадав доручення комунальникам прибрати дорожній змет з узбіч доріг.
Землю нагребли під бордюрами, півгорода. Те, що ми домовилися, ви взяли в оренду техніку, не взяли?
Попередня домовленість є. У нас над цим питанням активно зараз працюємо.
Так попередньо це в п'ятницю було, сьогодні понеділок. Так сьогодні вже повинно бути, що є погрузчик, є машина, самоскид і таке інше, щоб не вручну ж люди кидали.
За словами Тетяни Ворони, в громаді Держпродспоживслужба розпочала перевірки джерел водопостачання.
Проведено перевірку міського водоканалу, також тривають перевірки, будуть перевірені інші джерела централізованого та децентралізованого водопостачання. Готовий план виїзду та відбору проб саме Держпродспоживслужбою. Ми будемо відбирати джерела водопостачання протягом року.
Як повідомив директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов, значно скоротилася кількість поданих роботодавцями вакансій. За минулий місяць їх надійшло лише 30.
Працевлаштовано біля 20 громадян, мешканців територіальної громади. Надано статус безробітних 18 громадянам, які втратили роботу.
З 3 квітня <clears throat> за вашою ініціативою в умовах обмалю, звичайно, вакансій робочих місць були організовані роботи тимчасового характеру по благоустрою території нашого міста для 27 безробітних громадян. Переважна більшість, це 24 особи, з них складають внутрішньо переміщені особи.
Міський голова подякував керівнику центру зайнятості за сприяння в організації прибирання міста. Також Микола Нога закликав мешканців громади бути більш відповідальними.
Дякую, що ви підібрали хорошу бригаду по благоустрою міста. Я вам скажу, що мені прийшлося навіть зупиняти їхню роботу. Йде дощ, а вони працюють. І це зовсім інше відношення до роботи. В державі війна і треба працювати в два рази більше. Кожному. Державним службовцям, службовцям місцевого самоврядування, в комунальних підприємствах і таке інше.